Привіт-привіт! Ну ось, друзі, настала та хвилююча хвилина, коли хтось із вас стане володарем дуже класної іграшки. Але це не просто іграшка, це бойовий гусак, і я впевнена, він вам додасть оптимізму, додасть вам настрою, він вам в новому дві тисячі двадцять четвертому році подарує натхнення, благополуччя, і все у вас буде добре. Але найголовніше, цей гусак, він працює на нашу велику українську перемогу. Зараз я трішечки перед історією вам розповім. У нас є в Кременці дуже багато дівчат, які займаються різними художніми справами. Хто малює, хто плете, хто робить ляльки. І серед цих всіх майстринь є пані Люда Блищак. Привіт-привіт!
Вітання.
І от Люда вирішила на наш розіграш надати такого симпатичного гусака. Наша пані Світлана, вона генератор ідей в нашому волонтерському русі «Єднаймося небайдужі». Пані Світлана, скажіть, ви тішилися, коли е, пані Людмила з такою пропозицією вийшла?
Звичайно, що тішилася, тому що кожна гривня нам дуже дорога і кожна пропозиція дуже дорога, так як збори вже не так, як раніше були, але люди під'єднуються, вони починають, як сказати, їм подобається ця ідея, і вони під'єднуються. Ми все робимо для того, щоб збір, як, ну, щоб був цікавий збір і щоб як більше, як, як мога більше заробити коштів для наших хлопців. Ми це стараємося.
І, власне, ідейною натхненницею саме цього збору була ця дівчина, симпатична українка Наталка Капінос. Наталю, скажіть, будь ласка, зараз просто збирати кошти?
Дуже непросто, тому що не у всіх високі зарплати, не кожен може долучитися до збору, до якого би хотів, тому що немає такої, ну, немає такої можливості. Якби ми получали сотні тисяч, то, звичайно, ми би самі своїми силами закривали такі збори. А так, з миру по нитці, хто більше, хто менше. І так нам вдається зібрати такі суми командою.
А скажіть, будь ласка, яка це за рахунком ваша акція? От скільки разів ви вже збирали?
Ну, така велика акція, то можна сказати, третій раз. Перший раз майже рік назад я збирала на авто, ми всі разом збирали, бо я би одно, одна цього не зробила. Нам вдалося на вісімдесят п'яту Т Р О Кременецьку зібрати автомобіль. І ось недавно, буквально місяць назад, нам вдалося зібрати на два квадрокоптери кошти. Це майже півмільйона. Це дуже була така сума космічна для мене. І спочатку хотілося хоча б на один назбирати, а люди якось так дуже швидко під'єдналися, і нам вдалося зібрати на два. І тепер це Третя така акція, допомога від нас, нашим воїнам, знову авто для наших кременчан.
Пані Світлана, а для волонтерського руху «Єднаймося небайдужі» буквально кожного тижня є якісь збори, правда? І доєднуються кременчани, доєднуються люди, які мають статки, будемо казати відверто.
Так, так. За кордоном наші.
Доєднуються люди, для яких, от, наприклад, в сьогоднішньому зборі були внески по десять гривень, були внески по вісім тисяч. Зрештою, про суму ми зараз ще будемо говорити, але от ми знаємо, що в нас знову зараз є потреби, і зупинятися ми точно не збираємося.
Так, ми відкрили знову збір. Нам потрібно зібрати на тепловізора е, такому родичу. Він був далекий, але став дуже близький для нашої Галини Зайцевої, яка кожного дня носила з першого, з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона завжди була в нашому волонтерському центрі, завжди приносила, допомагала, діти допомагали. Ну, а тепер родич звернувся, так як розбили їхню бригаду, в якій вони були, а тепер вони формуються, їх розбили, в них нема нічого, і мусимо їм допомогти.
Ну ось, друзі, зараз саме від... наступає та відповідальна пора, коли ми будемо розігрувати цього симпатичного, пресимпатичного гусака. Гусаче, давай не підведи. Поки зараз пані Людмила Блищак і пані Світлана Трофимлюк будуть е, ці е, номерки сортувати, будуть їх мішати.
Ну, ну, щоб покажіть, покажіть людям, що...
Так, так, покажіть. Я насамперед покажу людям, що оце у нас є список, друзі, дивіться.
Да.
Оце весь список, де ви донатили свої кошти. І в цьому списку є абсолютно всі-всі-всі ваші прізвища. Тут є два е, таких перекази, де, ну, так я не довідалася, хто їх переказав, але якщо ви їх виграєте, друзі, цього гусака, якщо ви його виграєте, ми вас знайдемо, це точно. Е, тому зараз, дівчата, оці всі номерки,
Дивіться, щоб ви бачили, от, наприклад, такий номерок ми не знаємо, чий то зараз вийняли, от такий ми вийняли, щоб знали, що люди...
вони абсолютно всі однакові, просто під тим номером, під яким ви е, скидали свої кошти, так воно все і записано.
Вони по-різному, так, так. Так.
А поки ви будете, дівчата, оце все так робити, аби все було справедливо і гарно, я запрошую Наталю Капінос, і я думаю, що для вас буде зараз кілька хвилин приємного настрою.
Зірка різдвяна в небі тривожному, вість українцю показує кожному.
Угу.
Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка Освячує світ благодаттю
М? Ой, до нас хтось зайшов.
Добрий.
і заглядає в
Доброго дня!
Добрий день.
окопи солдатів, знає, як хочуть все свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі.
Доброго дня!
Раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідні чекають із фронту. Хоче теплом доторкнутися серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос народився, славімо Його.
Ну ось наступає та відповідальна хвилина. Ми зараз будемо витягувати номерок, але до нас зайшов поважний чоловік. Вітаю! Як вас звати?
Сергій.
Дуже приємно. Пані Світлана, познайомте нас, будь ласка, з цим чоловіком.
Я не знаю цього чоловіка, чесно. Мені подзвонила Олена і сказала, що має зайти чоловік, так як у нас тут принесли із педакадемії різдвяні казки, і він з вісімдесят п'ятої бригади. Мені здається, що тут батальйон, да?
Батальйон.
Ну, рота, здається, Дударчук Наталії, Наталії чоловік, так?
Рота вогневої підтримки. Сергій. Так, так.
То мій Матвійко ходить до вас. Да, бачите, я навіть і не знала, що це він.
Приємно.
От, і ось дали таку книжечку, де дітки зробили малюнки, видали таку книжечку в академії і хочуть передати для вісімдесят п'ятої роти вогневої підтримки. Так? Чи я...
вісімдесят п'ятий батальйон, рота вогневої підтримки.
Льон вогневої підтримки. О, вибачте, да. Ви розкажіть про себе щось трошечки, так.
Ну, ну, що тут сказати? Ну, тримаємо напрямок Запорізький і все. Зараз насел... ну, місто, стоїмо біля міста Приютне. Ну, а так,
Як там наші хлопці, скажіть?
живі, здорові, з вашою Божою поміччю.
Слава Богу. Дякую.
Передавайте їм вітання, передавайте їм вітання, скажіть, що ми завжди будемо їх підтримувати, тому що ми Будемо молитися за них, ми будемо е, грати лотереї, будемо різні проводити збори, ми будемо робити все для того, щоб вам там було легше боронити наш край.
Ну, і так. Так, ми молимося кожен раз. Надійний тил. Ну тепер нехай він витягне, раз така є нагода.
Е, а Лю-, пані Людмила не буде ображатися, так?
Ну, звичайно, ні.
Пані Людмила, добре, бачите?
Пані Людмила буде держати, а ви витягніть
Ану, тягніть.
Що тягнути?
Тягніть лотерею.
лотерею, побачимо
Так, беріть ще раз, так, багато разів так собі.
номерок, одну треба витягнути.
Так, ще так, тяніть, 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 тяніть.
Так. Ще, ще, ще тако пере...
Пере-, щоб всі думали.
Витягнув.
Так.
І хто це?
І читайте, бо ми, я не бачу.
Прошу. Теж не бачу.
О!
Людмила якась, а фамілії не бачу. Прошу.
Якась Людмила. Ви бачите?
Трохименко Людмила. Номер сімдесят.
сімдесят.
Пані Людмила, ми вас вітаємо.
Ура! Вітаємо! Да.
Бажаємо вам грати і вигравати.
Так, вітаємо.
Бажаємо вам і нам нашої великої української перемоги.
Яку суму набрав?
Гусак.
І, звісно, ми хочемо вам повідомити, друзі, що, граючи в цю лотерею, ось цей симпатичний-симпатичний гусачок, ой, який хороший, він назбирав, знаєте скільки? Немало, небагато, аж сорок тисяч. Я мушу вам ще зізнатися, до сорока тисяч не хватало там деякої суми, то народний депутат України Ігор Василів нам допоміг закрити цей збір, але, пане Ігор, ну, бачите, так виходить, не всі виграють. Головне, що виграє Україна, правда?
Так.
Виграє Україна і буде у нас велика українська перемога.
Так. Так.
Е, Наталю, ще, мабуть, одну пісню нам, колядку.
Ще одна колядка, так.
Але що найбільшу суму там має ще?
Зараз ми скажемо ще про найбільшу суму, тому що було, тому що було обумовлено, що хто набрав найбільшу.
А ви маєте подарунку, так? Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Давайте я. Давайте я вас.
Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, слізки втирає, ручки складає, Христос родився, славімо Його. Слізки втирає, ручки складає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдемо до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдемо до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Дякуємо, дякуємо, дуже гарно.
І ми, друзі, оголошували про те, що та людина, яка задонатить на цю лотерею, на цього прекрасного гусака, навіть якщо вона і не виграє, але вона буде мати, як то кажуть, такий потішний приз. Пані Світлано, що за приз?
Ну, приз. Наша така Юля Янчук, я її попросила, вона зробила таку сумочку з нашим логотипом, і ми даруємо цю сумочку з логотипом нашого волонтерського центру тому, хто нам допоміг у цьому зборі і дав найбільшу суму. Дякуємо. Хто це?
А знаєте, друзі, хто дав найбільшу суму в цьому зборі? Це отець Іван Мазурчук, храм святої великомучениці Тетяни.
Дуже допомагає.
Отче Іване, ви завжди нам допомагаєте в будь-яких зборах.
Дуже. Так.
Не зупиняйтеся, не припиняйте, разом до перемоги, і все у нас буде добре. Але ми сьогодні маємо ще одну ідею від нашої пані Людмили. Пані Людмило, вам слово.
Так, я прийшла з ідеєю, хочу ще продовжити, продовжити свою діяльність і запропонувати від себе, запросити в п'ятницю двадцять другого числа прийти до нас на Кременецький ярмарок, який всі майстри максимально будуть проводити і все ж таки продовжувати добру справу у зборі автомобіля, наскільки мені відомо. І цей гусак, ось ще один гусак, можете просто напряму його придбати, бо він буде на тому ярмарку. Або якщо його не куплять, не придбають, він знов іде в лот. Тому донатьте, підтримуйте наших хлопців, бо вони без нас, як ми без них. Ми варті один одного, вони нас потребують, ми їх потребуємо. Якщо запитати кожного з нас, що ти зробив для нашої перемоги, це варто кожному запитати себе. От ми ж всі віримо в перемогу, да? Ми віримо, що буде наша, Україна переможе. Але в, в якому розумінні, в яких силах і якою ціною. Тому варто кожному доєднатися, так варто кожному усвідомлювати, розуміти, якою дана та ціна тієї перемоги. І що ти зробив? Ну, якщо себе запитати, що я зробила, щоб наблизити нашу перемогу. Да, я лялькарка, да, я можу це, але ж не, не тільки це я роблю, повірте. Ну, тому я вважаю, що варто донатити, варто прийти і варто допомагати. Ми цього потребуємо всі.
Щиро дякую, пані Наталя. А я знаю, що ви на ярмарку такі підготували павучки, і це якась така давня українська традиція.
Е, ну так, е, павучки, частина павучків вже готова, частина ще е, в процесі. Це така давня традиція українського народу. Е, колись ще, поки комуністи не панували в нашій Україні, була така традиція на Різдво виготовляти різдвяні дідухи. Дідухи виготовляються із колосків і різдвяних павуків з соломи. Це є, власне, як оберіг, це як зв'язок поколінь. І коли прийшли комуністи, виморили наш український народ голодоморами, винищили війнами і змусили наших предків цю традицію забути. І нав'язали нам Діда Мороза і йолку. Тому відновлюємо наше українське, популяризуємо його і, і буде Україна.
І все буде Україна.
Все буде Україна.
Користуючись нагодою, організаторка, натхненниця, ідейна натхненниця цієї ярмарки. Запрошуйте, будь ласка, кременчан, пані Світлану.
Дорогі кременчани, приходьте, купуйте, печ, печіть, смакуйте. Головне, щоб ви брали участь. Кожна ваша будь-яка участь допомагає нашим Збройним силам. Приходьте, ми вас дуже-дуже запрошуємо о десятій годині двадцять другого числа у п'ятницю. Будуть цікаві анонси.
Будуть цікаві такі, що ви неочікувані наші такі будуть програми. Приходьте, побачите, підтримуйте З С У, бо завдяки вам, завдяки нашому, нашим Збройним силам у нас спокій, мир, і ми будемо захищати нашу Україну так, як ми можемо. А ми можемо так, як ми можемо. Приходьте, смакуйте. Але ще хочу, Зоя Іванівна, тут в мене до нас дівчинка приходила, є така Лобан Ліза. От дивіться, вона принесла таку свою картину і віночок. І вона також хоче його розіграти. Ми якось не мали можливості, тому що був у нас такі розіграші. То Лобан Ліза, учениця четвертої школи, дев'ятий Б клас. От, також ми будемо скоро розігрувати ще такий лот.
І, до речі, в нас на ярмарці будуть е, такі гільзи, е, шоломи з фронту, просто які наші художники, художниці розмалюють. Словом, не проминіть цю ярмарку, бо там справді буде круто, але найголовніше, що ми разом з вами зможемо назбирати дуже багато грошей і допомогти нашим Збройним силам.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за пам'ять у Ємних за волинів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, молюся за діток і за внуків маленьких твоїх, і за тих, хто загинув в катівнях, хто за волю у битвах поліг, і за тих, хто загинув в катівнях, хто за волю у битвах поліг. Отче наш, в твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай. Прости, Боже, гріхи Україні, процвітання й свободу їй дай, прости, Боже, гріхи Україні, процвітання й свободу їй дай.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!